Для українських військових благодійники підготували 20 баражуючих боєприпасів «Warmate». Влітку цього року Олег Гороховський, Монобанк та United 24 зібрали 64 мільйони гривень для проєкту «Армія дронів». На ці кошти вирішили придбати 40 ударних безпілотників «Warmate». Першу партію із 20 безпілотників українські військові на передовій отримали минулого місяця, другу відправляють зараз. Сьогодні ще 20 дронів «Warmate» посилять ЗСУ. Дякую за донати на армію дронів. Кожен внесок через United 24 допомагає нам з Генштабом та Держспецзв'язку купувати техніку, яка просто зараз потрібна армії, розповів Олег Гороховський. Баражуючий боєприпас «Warmate» вперше представили у 2014 році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Оператори позначають точку на карті, потім надають дані автопілоту для удару, і безпілотник самостійно уражає ціль. Дякую за перегляд.